Небезпечне полювання. Е, може, підемо у неділю на зайців, Іване? Е, на зайця полювати діло то погане. Якби піти на вовчиська чи на кабаняку, щоб набратися й самому страху й переляку. Ти зі мною наберешся страху без вовчиська. Це ж я торік на охоті підстрелив Ониська. Хороша прикмета. Жінка скаржиться сусідці, гудить чоловіка, тільки й знає, що про рибу без кінця базіка. Де він бродить, може, ходить до якоїсь Христі? Підшукав собі, напевне, рибоньку в намисті. Йде удосвіта із хати, ні слівця нікому, а увечері приходить в порожні додому. В порожні? То це ж прекрасно, їй сусідка мовить. Ні до кого він не ходить, справді рибу ловить. Троє в ямі. Затаскало на охоті в темний ліс Абрама, де була якраз на вовка викопана яма. Там Абрам і провалився в прірву ту глибоку. Роздививсь, козу побачив у куточку збоку. Не біда, собі подумав, я козу заріжу і доки витягнуть із ями, буду мати їжу. Незабаром на нещастя тій козі Абраму і вовчисько здоровенний гепнувся у яму. Тут відразу й зав'язалась неймовірна драма. Вовк сердито подивився на козу й Абрама. А коза тремтить від жаху, аж ногами сіпа, то заплющить очі, бідна, то лякливо кліпа. А Абрам козу з куточка тягне за вірьовку. Що ти, каже, глазки строїш, товаришу вовку? Ти не думай, що товариш буде вухом хлопать. Сам товариш краще знає, кого першим злопать. Робінзон. Мій знайомий музикант, джазівський ударник, мав такого живота, як кормозапарник. Він путівку роздобув жінці своїй хворій та й відправив дорогу в кримський санаторій. А для мене, говорив, золота відпустка, добрий спінінг, коньячок і смачна закуска. Головне, щоб ні душі, головне, щоб спокій. Підшукав він острівець на ріці широкій.
Взяв три пляшки коньяку, спінінг і підхватку та брезенту метрів сім, щоб стулить палатку. Сів у човен надувний рано на світанку, переплив на острівець, підшукав ділянку. Спорудив собі намет, затишний, добрячий, у пісок зарив коньяк, щоб не був гарячий. Раптом лихо, ураган, як ушкварить з лісу, і човен вгору підійняв і закинув к бісу. Сів герой наш під кущем, вихилив чарчину, облизався, посмоктав свіжу лопушину. Вранці коника впіймав, підкріпився трішки, з апетитом обсмоктав щупальця і ніжки. Так весь час і пив коньяк в невеличких дозах, гриз зелений очерет та кору на лозах. Від свіженької лози та від очерету став тоненький і стрункий, як артист балету. На двадцятий день труси він надів на палку. Випадковий катерок підібрав рибалку. Звідси висновок такий, щоб зігнати пузо, треба стати хоч на час Робінзоном Крузо. Черв'ячки. Мжичка сіється густа, сумно кряче галка. Біля річечки сидить з вудкою рибалка. Мимо нього шкандиба тітонька знайома. І чого тобі, пита, не сидиться дома? Мокрий ти увесь, як хлющ, холоднеча люта, а у роті в тебе флюс, вся щока роздута. А рибалка усміхнувсь, рот прикрив рукою. Це не флюс, я черв'ячків грію за щокою. Балада про цеглину. Сидів рибак над водою, скоцюрбивши спину і на голову поклавши велику цеглину. Мимо нього молодичка бігла голонога, зупинилась, здивувалась, вперше бачу йога. Обдивившись молодичку за якусь хвилину, поклав рибак на голову ще одну цеглину. Потім третю взяв і руба примостив на тім'я. Сідай, каже, біля мене, скажи своє ім'я. Молодичка запишалась, звуть мене Галина, а навіщо вам здалася ще й третя цеглина? Зняв рибак із себе цеглу, поклав на травицю. Якщо, каже, поцілуєш, взнаєш таємницю.
Повагалась молодичка і рядочком сіла. Гаразд, каже, поцілую, скільки того діла. І вже потім, обтрусивши кофточку й спідницю, попросила: відкривай же свою таємницю. Та яка там таємниця? Сиджу оце зранку, не клює клятюща риба, не йде й на приманку. Проса, каші і макухи витратив торбину. А ти клюнула вже третя на просту цеглину. Як вовка лякати. Електричкою мисливці їдуть на качок. Скільки можна там почути всяких балачок? Літній дядько молодому весело кива. Перевірим, як у тебе варить голова. Йдеш ти полем без патронів, розстріляв усе, а тобі назустріч вовка сатана несе. Що ти зробиш? Заховаюсь в ямі за кущем. Знайде, синку, і з'їсть негайно з шапкою і плащем. Є одна мисливська хитрість, знай її і ти. Не ховатись, а на вовка треба прямо йти. Перед вовком сядь, роззуйся і штани зніми, і лупи по морді вовка мокрими штаньми. Вовк штанів боїться мокрих більше, ніж вогню. Це, кажу я щиру правду, не якусь брехню. Молодий не дуже вірить, скоса погляда. Добре, каже, якщо буде поблизу вода, чи баюра, чи калюжа, чи якийсь струмок, а як ні, то що робити? Не журись, синок. Доки будеш роззуватись та знімать штани, десять раз у тебе стануть мокрими вони. Дичина. Як торохне із рушниці панько біля гарба, а із кущів як вискочить налякана баба, та як крикне: ти куди то смалиш із рушниці? Дать би тобі, паразиту, по здоровій пиці. А панько їй розкричалась: гич, довгоязика, звідки знав я, що ти свійська, а може, ти дика?